Подготовка до зими комунального підприємства ШЕД триває не один місяць. Протягом усього року ремонтується техніка, шукаються рішення проблемних питань, враховуються усі недоліки, які виникали під час робочого процесу минулої зими. Сьогодні дорожня служба має три піскотруси, один причеп та три трактори. Цій техніці вже понад 20 років. Вона давно відпрацювала свій термін. Так, в цьому році вдалося оновити одну одиницю техніки, яка повинна замінити два старих піскотруси. Це значно поліпшить роботу ШЕД у зимовий період, вважає заступник міського голови Леонід Якубовський.
Я вважаю, що ми повністю підготувалися. Багато роботи було зроблено протягом літа. Нам вдалося підготувати нову машину, яка і піскотрус, яка є можливість розкидати пісок, і поставили новий отвал з міського бюджету, потратили без малого 200 тисяч гривень, врахували уроки прошлої зими і думаю, що такого більше в нашому місті не повториться. На жаль, ми хотіли ще придбати техніку, але не вийшло. Я розумію, що того, що ми от зробили нову машину, нам вдалося скомплектувати, цього все одно для міста недостатньо, але це вже велике підспор'я для наших доріг, для того, щоб було комфортніше нашим водіям їздити.
Заготовлено вже необхідну кількість піскосуміші. Для прикладу, на весь зимовий період місту потрібно два вагона солі. Сьогодні техніка стоїть на поготові в боксах і при необхідності в будь-яку хвилину може виїхати на дороги нашого міста та убезпечити громадян від негоди.